19-річний студент родом з Вознесенського району має неабияку жагу до знань. Артур Коваленко встановив національний рекорд як наймолодший українець, який навчається одночасно в 5 університетах.
Навчання в 5 університетів потребує зусиль. Так, я повністю виключив розваги, вечірки, різноманітні туси, практично їх не відвідую, я повністю зосереджився на навчанні. Я розумію, що ці розваги, там різноманітні клуби, заклади, вони нікуди не дінуться. А саме оці молоді роки потрібно закласти фундамент, який можна використовувати у майбутньому.
Серед спеціальностей, на яких навчається Артур – політологія у двох київських університетах, право, правоохоронна діяльність, національна безпека у Миколаєві, а також історія та археологія в Харківському виші.
Час на відпочинок я виділяю, це прогулянки з друзями, або можна випити каву, десь почитати книгу на природі. Такий у мене спосіб відпочинку, але переважно йде навчання. Навчання відбувається переважно увечері, кілька годин, можливо, увечері. Стараюся не перезавантажувати свій мозок, також давати йому відпочивати.
Тяга до знань у Артура з дитинства, розповідає його мама Олена. Жінка каже, що син завжди цікавився всім навколо. Тож, коли дізналася про його бажання навчатися одразу в декількох вишах, не була здивована.
Для мене це було таке велике щастя. Ви знаєте, я завжди у всьому родина наша підтримує сина. Тобто, якщо є якась певна мета, ми завжди за. Тобто з батьком ми підтримуємо його завжди. Я віднеслася досить спокійно, і мені це, ну, як стало до вподоби. Так, хай буде так.
Відтепер Артур Коваленко – офіційно рекордсмен. Але сам хлопець каже, що на цьому зупинятися він не збирається і мріє зробити свій внесок у розвиток рідного краю та України. Яна Циня, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».